Ага, у нас одинадцять курочок і два півника, отам вони гуляють по снігу.
Півника.
Вчора було скільки яєць?
Дев'ять.
Дев'ять яєць, а сьогодні скільки?
П'ять поки що.
П'ять поки що. І зараз покажу. От у мене така ще з жовтня місяця орхідея. І сьогодні от таке яєчко з'явилося. Значить, хтось почав теж нестися. Ну, це дуже добре. Значить, буде у нас ще більше яєчок. Добре, добре. Ага, у нас одинадцять курочок і два півника, отам вони гуляють по снігу.
Півника.
Вчора було скільки яєць?
Дев'ять.
Дев'ять яєць, а сьогодні скільки?
П'ять поки що.
П'ять поки що. І зараз покажу.